Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Тепер про ситуацію на Куп'янщині, але з військової точки зору питаємо Андрія Рубцова, офіцера відділення комунікації 116-ї окремої механізованої бригади. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Зразу нагадую про QR-код і номер картки. Збираємо на потреби 116-ї окремої механізованої бригади на FPV і все інше, тому що немає такої можливості прямо все забезпечити всіх. Тому, будь ласка, поки ми спілкуємося з паном Андрієм, долучіться, в основному це на дрони. А до вас, пане Андрію, питання традиційне: як минула ця доба, наскільки росіяни збільшують свій тиск на Куп'янському напрямку, за вашими даними?
Ситуація в смузі відповідальності 116-ї окремої механізованої бригади, вона залишається напруженою. Втім, завдяки ефективній та злагодженій роботі наших різноманітних підрозділів, таких як піхота, артилерія, танкісти, так само оператори БПЛА, так, тобто вона залишається контрольованою. Зазвичай ворог працює малими групами в кількості особового складу від 2 до 5 осіб, не застосовуючи велику броньовану техніку. Це пов'язано з тим, що постійно працює наша аеророзвідка, та й відповідно вони просто бояться та застосовувати щось велике, адже це одразу нашими аеророзвідниками вичисляється, та й відповідно після цього нашими операторами FPV знищується.
Раніше росіяни, точніше їхні пропагандисти, заявляли про намір взяти Куп'янськ до, я пригадую, здається, до 7 листопада. Ну, для них це далі сакральна дата якась, жовтнева революція і жовтневий переворот. Тепер ставлять нові рамки до Нового року, начебто вони мають намір. Як ви оцінюєте їхні шанси?
Знаєте, це ж той самий наратив, який був на початку повномасштабного вторгнення про те, що візьмемо Київ за 3 дні. Так, тобто росіяни, вони люблять прив'язуватися до якихось дат. Вочевидь, тоді нічого у них не вдалося завдяки героїчній відсічі наших бійців. Має не вдатися і зараз. Та але для того, щоб це не вдалося, потрібно всіляко підтримувати військо, долучатися до війська та і, власне, спільними зусиллями зупиняти цю ворожу навалу.
Так, для того, щоб не було у росіян подарунків на Новий рік і від Миколая, треба долучитися от за цим номером картки і QR-кодом. Будь ласка, допоможіть нашим захисникам захищати нас самих. Зрештою, це в наших інтересах – допомагати нашим захисникам. Я перед вами, пане Андрію, говорив з очільником Куп'янської районної адміністрації військової, і він казав, що ще достатньо багато залишається цивільних в громаді. Як така велика кількість цивільних впливає на ефективність оборони?
Перш за все, це впливає на їхню особисту безпеку, та тобто цивільного населення, адже, як вже зазначали, ворог насправді дуже жорстокий і він не нехтує застосовувати каби, артилерію по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню. Та тобто, в першу чергу це все стосується особистої безпеки. І відповідно, як рекомендують усі, відслідковувати рекомендації місцевих адміністрацій та і по можливості евакуйовуватись у більш безпечні регіони.
Далі звертаю увагу наших глядачів на збір, який висить у нас на екрані. Я пам'ятаю часи, коли збирали на шоломи, бронежилети, далекоміри, прилади нічного бачення. Це все потрібно, але зараз всі збори, ну гаразд, не всі, а відсотків 70 зборів – це дрони, ще відсотків 25 – це реби і 5% на все інше. Тобто дрони в пріоритеті і не просто дрони. Тепер всі вже навчилися орієнтуватися. Дрони FPV, дрони FPV зі штучним інтелектом, мавіки з нічним баченням, бомбери і так далі, і так далі. В чому ваша потреба, тобто для вашої бригади і для вашого підрозділу? Що зараз найважливіше серед цих дронів, на які ми просимо наших глядачів допомогти зібрати кошти?
Власне, цей підрозділ БПЛА під назвою «Чорне крило», вони працюють і як бомбери, та, тобто і працюють зі скидами з FPV. Відповідно, цей збір на 2 мільйони гривень, він має задовольнити частину цих потреб, та, тобто це безпосередньо самі дрони, а так само і комплектуючі до них.
А з ребами все нормально, чи просто ви вважаєте, що зараз пріоритет більше на дрони?
Дрони, на жаль, та, тобто це розхідний матеріал, та, який можна і втратити, який може зламатися, та як і будь-яка техніка. Плюс, я гадаю, всі люблять дивитися такі красиві відео та з дронів, коли відбувається знищення або ворожого особового складу, або ж ураження ворожої техніки, та, відповідно, дрони – це справді такий дуже великий пріоритет.
Ну, до дронів ще треба, звичайно ж, пілотів цих дронів. І зараз мобілізація, і рекрутинг, і підписання контракту, значна частина якраз направлена на те, щоб навчити людей користуватися і вправлятися з цими новими техніками. Як у вас з пілотами? І куди звертатися людям, які би хотіли служити у вашій бригаді?
Так, абсолютно. У нас зараз активно працює процес рекрутингу в нашу бригаду. Та, тобто, як ви зазначили, ми шукаємо і операторів БПЛА, і техніки БПЛА. Окрім цього, відкриті вакансії в піхотних підрозділах, в підрозділах артилерії. Та, але окрім цього, так само маємо відкриті позиції і в підрозділах забезпечення. Та, тобто це діловоди, це офіцери-психологи. Та, тобто, насправді, вакансій є дуже багато і, насправді, мені здається, кожен цивільний може знайти себе у війську для того, щоб приносити користь і наближати перемогу.
Дуже дякую, пане Андрію, за те, що знайшли час вийти до нас на ефір.